Що таке? Нормальна поза, що тобі не нравиться? Дирочки зробив? Пальчика засунув? Що? Каже, не фотками, не спіши. Ой, боже мой. То бо Назару багато здору останеться. Як тобі? Все мені пекти. Так що все, я погнав. Ну що, друзі, що я можу сказати? Дивіться, яке сало. А? Богинь, буде бомба буде. А прорізь ще й досі все йде. Вже, бляха, до спини доходимо. От вам і рижі поросята. Все, Карюнчик розбирає, нутрує. А я пішов прогрівати сковороду. От так у нас. Всім добрий день. Другий раз вже. Відосик номер два. Отака вона красота. Теща вчора мене напрягла. Так що прийшлося одну бочку в Ігоряна позичити. Поставили всю бочку. Днем набираємо воду. От отак. І що? І теща моя потім поливає. Ну вже це виляпала. Вже куб почти виляпала. Вчора вечором і сьогодні щось там зранку ще поливав. Так що так. Що йду, йду. Так що йду щас прогріваю сковороду. Назарчик привіз почеревину. Так що працює. Так що кабіна вже лежить, сокира вже жде. Так що працюємо далі. Ножик, так що я Калюнчику подарував на днюху. Отак. Так, друзі, ну що, печеревинка на столі. Сковорідочка вже наша прогрівається на плиті. Зараз бігенько нарізаємо заготовочку. І смажимо сніданок для нашого клія Лесі Петрівни. Ну, а також славнозвісний таранчук для Сергія Сергійовича Шелудька. Так що, друзяки, працюємо. Потім покажу вам це все діло, як виглядає. І поговоримо по ціновому діапазону. Казали, що там... От, друзі, почеревинка лежить, а сковорода моя воно димить. Зараз получу я по перше число. Так що закидаємо зараз нашу заготовочку. От, процес пішов, тобто нарізали трошечки такого е- жирненького. Зараз процес піде. От. Ну а ми що? Ми зараз почистимо цю штучку і розріжемо нашу підчеревинку. От, на шматочки. І почеревина сьогодні доволі така потужна буде. От, я думаю, що така, в основному одне м'яско. Так що зараз, друзяки, це все діло поріжемо і покажу. А по ціновому діапазону, хто там сильно радів із свиноводів, що ціна падає. Ну, немає краще, чим все стабільно.
Але коли отакі скачки, то не є дуже добре, тому що і зерно виросло, і м'ясо виросло. І плюс перед праздниками ніколи воно назад толком не падає, там на одну гривню впаде. І взяти по магазинам, то ціна не падає поки що. Так що, друзі, ну а ми поки торгуємо по старому накатаній схемі, поки є така можливість, поки по старим цінам. От, поки не піднімаємо. Але якщо будемо це закупляти зерно, побачимо по чому, то можливо і прийдеться щось метикувати, відштовхуватись від чогось. Ну, але поки так. Так що, друзяки, зачищаю ще цю штуку, загружаємо. Е, я кажу, маю на увазі, що е, буває, що краще б його переробити і продати, чим продавати тоді сирим. Ну, але поки працюємо по-старому. Так що працюємо, мотивуємо і рухаємося далі, дякуючи нашим захисникам. Так що бочки ось салка подрізав. О, так що поки на паузі, далі буде. Так що, друзяки, почеревинку порізав, дивіться, яка красота. Сьогодні взагалі така ракетна, ракетна підчеревинка. От, сила, сила, селенна. Сальце також бочки відбили. Леся Петрівна тут керує, зніма пробу, бо каже, без моєї проби ніхто не має права снідати. Що ти скажеш, як воно? Маленька, але топкенька, да? Ти жуєш?
Угу.
І як воно жується?
Угу.
Помагати не треба? Нормально?
Як завжди.
Да? Так що, друзяки, ось така красота виходить. Жареночки Леся Петрівна вибирає, все, все нормально. Я таке, мабуть, теж стирю. О, так що снідаю. О. Ну, нормально. Так, там нормально. Ну, отак і живемо. Помідори, сковорода. Красота. Ну, даже жиру натопило сюди. Небагато, але є. Хоч почеревинка, бачите, яка м'ясненька. Так що працюємо, зараз кальончик буде викатувати, поріжемо сам салку, все вам продемонструю, покажу. От. Так що, а по цінам ціни не падають. Леся Петрівна вчора прийшла, заходила в фору, заходила там по продукти. І була здивована. Так чи ні?
Угу.
По чому биток у нас у форі?
двісті шістдесят.
А в метро кажуть триста взагалі.
Тут двісті вісімдесят, тому що лопатка двісті, задня двісті двадцять,
двісті. Лопатка двісті двадцять.
двісті.
двісті? Бо я десь щось десь бачу.
Ребро сто вісімдесят.
М. Я з'їм кусочок сала ще. Та наче лопатка, я не знаю, наче двісті двадцять була. А?
Ой, та я не пам'ятаю, я сильно не загострювала увагу, але дорого.
Ну, короче, да.
Ну, дорогше, ніж у нас.
Ми будемо їсти його самі. Знаєте, яке воно добре. Особливо, коли дорогше в магазині, ти розумієш, о, яке воно добре.
Ну, невідомо, що там на базарі, які ціни, я не знаю.
А. Ну, але якось так. А. Ми працюємо далі. Сама головна робота — це спустошити сковороду, да? І набрати у банки таранчуку на розіграш на суботу. Отак. Офіс квартир. Так що, друзі, процес іде. Колька знову заганяв мене як зайця. Трохи зробили паузу, а тепер закидали все сразу. Просто якось так. Саме головне, що таранчук наш у завершаючій стадії. Трошки пізно кинув м'ясо, бо Колька пізно е, приїхав. Трошки е, вже ось обрізав пафиночки, філеєчки, вже охолола підчеревинка, можна її прискорити і закинути на кучку. І зараз будемо розбирати. Ось у нас задочки. Ось такі задочки непогані. От. І лопаточки. А сюди положиться е, биток з антрикотом. Так що, друзі, процес іде. Я вже тим часом, поки Коля викатав, вже порізав е, м'язку і е, добиваю таранчучок. Тобто все подобавляв, вже посолив, поперчив. Зараз на маленький вогник накриваємо кришечкою, хай тушкується. О, так що, друзі, якось так. І покажу зараз вам сальце. От таке у нас сальце. Ну, в принципі, пальці не порвав. <laughs> Класні, да? Ну, на два, два з половиною пальці саме товстіше. Це у нас передочки, це у нас бочечки. Це у нас задочки отакі, і то щоковинки, типу, ну не щоковинки, а від голови. Так що таке це у нас товарне сало вважається, а то ми його перекопчуємо. Так що, друзі, якось так. Ось така шкірочка з мішечком. Сьогодні такий середній медіум. О, не дуже там, але темніше трошки зробили. Все залежить від мішковинки. Але сало аж репається. Отак, бачите. Так що, друзі, працюємо далі, бо Колька заганяє мене. Зараз викотуємо, розкладаємо, потім це все діло вам продемонструю. Отак. Ну, це найголовніший процес. І так воно завжди. Да, Назар Батькович? Хто? Хто не працює, що?
Смачного.
Смачного, той сковороду штурмує. Так що Назар знімає, він вже тепер зам директора, він знімає після Лесі Петрівни пробу, а вже потім пробує Шелудька знімав пробу. Правильно, Назар? Як, нормально? Смачне, а потім вже буде Колі знімати пробу. Так що задача зараз залишилась у мене вже, задочки я вже розібрав. Леся Петрівна тут гуляється в детековця.
Виключає мені світ, каже, попробуй на темну, попробуй на світлу різати м'ясо. Так що е, биточки такі, антрикотики вже прийшли. Я ж кажу, сьогодні Леся Петрівна сказала меншу свинку зарізати. Якраз так балансуємо це все діло. Отакі задочки, все м'ясні обрізі у нас. О, то такі обрізі. І пафиночки, філеючки, ще, ну, це також із задка м'ясо трошки зачистив, зараз воно тепло, то не дуже з руки. І ще за все лопатки обрізаємо і ребро колюха дорубує, і все. І фактично наша задача виконана. І можна приступати до сковороди. Так що сковорода така вийшла краса. Цибулечка, все там по феншую. О, Леся Петрівна вже тут працює. Ну і сальце таке гарненьке. Де м'ясо, Леся Петрівна?
Нема.
Де?
Надо було ходити вчасно робити свою роботу.
Що? Да.
Да.
Так що, друзяки, що в мене осталося? Оце вам і все кіно. Розібрав уже лопатки, задки, антрикоти, битки. Коля, де м'ясо подівали, га? От, поки сходив туди-сюди, до мене приїхав дядько там один. Прийшов, вже нема нічого. Отак воно, отак вони жили. Отак вони жили. Що, ти ще снідаєш чи ти вже поїв? Саме головне, тещу годую. Теща нічого не знімається, каже, коли я їм чарку п'ю, е, хай тетя Стася, коли дивиться, та завідує. Біля сковороди чарочку теща, сестриця тянуть. Да? Що кажете, ні? Так що все.
В зубах застряла цей.
А що ти стружиш?
Спичка.
Спичку. Так що, друзяки, отак. Всім миру, здоров'я і добра. Ще трохи поладив, бо то взагалі не було б ніфіга. Хотів показати лопатку, лопатки вже взагалі нема. От така красота. Ну я, в принципі, по мінімуму все позачищав. Леся Петрівна остальне вже розбереться. Ну, це такі м'ясні обрізки. О, хоч вона ще там трошечки займається. Так що цінова політика у нас двісті, лопатка сто дев'яносто, биток, антрикот двісті п'ятдесят, поки не здвигаємося. Тобто працюємо по старій накатаній схемі. І сало у нас боковини як було двісті, так і є двісті. А почеревина двісті сорок чи двісті п'ятдесят точно не знаю. Так що, друзяки, отак. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Пишіть, які у вас ціни в регіоні. Ну, будемо порівнювати. Всім пока.